Автори називають своє творіння українською наївною комедією, а глядачі і критики – українським фільмом, за який не соромно. В Коломиї презентували повнометражну художню стрічку «Політ золотої мушки». До слова, чимало ролей у фільмі зіграли актори Коломийського обласного академічного театру імені Івана Озаркевича. Своїми враженнями від зйомок артисти поділилися з Ольгою Гереджук.
В нашому селі просто неба стоїть знак центру Європи.
Та то, перепрошую, гімно в центрі Європи!
«Політ золотої мушки» – це вже не перша повнометражна робота київського режисера Івана Кравчишина. Сам кіномитець родом зі Снятина, тому йому близька тема Гуцульщини та Галичини. Сценарій та ідея фільму виникли ще двадцять років тому, пригадує режисер.
Я ще у Львові жив, прочитав в газеті «Ратуша», а, така є там рубрика пана Марциняка. Богдан Волошин писав. Мені дуже сподобалося, я бігом до нього, познайомився з ним і попросив в нього дозволу, чи в нього є якісь оповідання. А він каже, є в мене, дав мені оповідання прочитати «Тестамент», я ще більше був захоплений. І ми написали, я написав сценарій.
Сюжетні лінії фільму об'єднує образ маленької дівчинки-поетеси, яку тато називає чоловічим ім'ям Микола. Вона розповідає три історії, які трапились в її селі – про футбольний матч, про весілля і про дивний заповіт. Зіграла роль Миколи донька режисера Івана Кравчишина Софія.
Її не дозволяв ще дитячі сукенки одягати, е, і коси плести, і розчісуватися не дозволяв. А все ж таки я так тихесенько розчісувалася.
Над фільмом працювали близько двох років, відбувалися зйомки поблизу Верховини. До участі у фільмі запрошували лише акторів із західних регіонів, адже ніхто не передасть колорит Галичини краще, ніж місцеві жителі, запевняє Іван Кравчишин.
Я поїздив по всіх західноукраїнських театрах, відбирав акторів, бо хотів, щоб тільки галицька мова була, щоб не було там цих київських туристів, власне. І от наші західні галицькі актори своїм свіжим обличчям, своїми свіжими а, фактурами, емоціями розказали, допомогли мені розказати цю історію.
На знімальному майданчику було і чимало коломиян, акторів академічного театру імені Івана Озаркевича. Артистка Любов Моцук ділиться. Співпраця з режисером сподобалась, адже він дозволяв вносити свої корективи до образу персонажів.
Іван якраз робить дуже хорошу справу цим, що якраз знімає галичан, знімає їхній побут, а він е, так якби повертає нас у той час, коли жили наші м, такі прості люди, без ніяких там якихось там м, нововведень закордонних західних.
Під яскравими враженнями від зйомок і Зіновій Симчич. Каже, сценарій стрічки одразу припав до душі. Щоправда, не усі епізоди увійшли до кінцевого варіанту фільму.
Самий перший епізод, коли я йду з вінком, до, бо брат помер.
Йду з вінком і тут женуть отару на полонину. Значить, ну, той епізод не війшов, але так приємно. Вівці, так, а я колись вівці тримав, я <laughs> маю, маю до них якийсь сентимент, <laughs> маю такий.
Акторка Оксана Курко зізнається, у фільмі зіграла повну свою протилежність – сварливу жінку. Та зйомки запам'ятаються надовго, каже артистка. Адже сцени весілля знімали три дні. І усе відбувалось по-справжньому. Гостини, танці. От тільки замість алкоголю – звичайна вода.
Режисер дуже допомагав нам, тому що, наприклад, мені образ створити цієї Ганки – це така дуже енергійна, дуже така м- газдиня, любляча мати, але вона і сварлива. От. І вона така от, галичанка, така, така гостра.
Галичанка справді.
От. Я трошки інакше в житті.
Окрім роботи на знімальному майданчику, актори та знімальна група знаходили вільну хвилинку і насолоджувались відпочинком у горах.
Я грала маму молодої. Це маленька, невеличка епізодична роль, але загалом я вам хочу сказати, це мій, у мене невеликий досвід роботи в кінематографі, але мені страшенно, страшенно сподобалося. Перше, сподобалася дуже атмосфера, яка панувала на майданчику.
Ти знаєш, хто б не був, лиш би не та Ірця. А ну глянь на маму. Видиш? Чиста копія мами. Я те скажу, переплюнула, бо та після шлюбу роги наставляла чоловіка, а та вже до шлюбу наставила. А, от так. Е.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Актора Захарія Новицького затвердили спочатку на іншу роль. Проте на екрані глядачі бачать його героя, який марить бажанням провести через село сполучення метро.
Будеш, каже, Гуцул метро будувати. До Відня, до Австрії, до куди хочеш. Нормально було, знаєте, там метро було, як болото, в болоті. Качався, валявся, вимазали болото мене, оце все. Але все було, знаєте, ну, від душі було прекрасно і було дуже гарно.
А от Мар'яна Іванович зіграла дружину місцевої зірки футболу. Акторка каже, без курйозів не обійшлось, а емоцій після зйомок хоч відбавляй.
Я потрапила на сам початок зйомок фільму, де була офіційна частина, де ми били тарілку, де ми розписувалися. Це були незабутні враження.
Половину фінансування для фільму режисер Іван Кравчишин отримав від Державного агентства з питань кіно. Режисер обіцяє і надалі розвивати тему Галичини у своїй кінематографістиці. У найближчих планах зняти фільм про Тернопіль та про Коломию.
І ми зараз будемо знімати кіно в Тернополі тільки про Тернопіль. А потім приїдемо в Коломию і будемо знімати тільки про Коломию. І це буде спеціально писатися сценарій.
Основна теза наївної комедії про Галичину засекречена у назві. Людське життя подібне польоту золотої мушки над вогнем. Таке ж яскраве і таке ж коротке. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події ен те ка.